Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, і до нашої студії завітав Маг Веліар. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олена, радий чути і бачити.
Навзаєм. Сьогодні 1 лютого, останній місяць цієї зими, і хочу сказати, зазначити, що вона дійсно була важка, напевно, одна з найважчих за часи повномасштабної війни. І хочу вас питати, таке загальне, можливо, питання, але дуже важливе для українців. Яким буде цей лютий? Чи буде він важким і набагато важчим, ніж попередні місяці? До чого готуватися?
Ну, ви знаєте, сказати, що він буде гірше, ніж січень, це не сказати нічого. Лютий буде лютим. Диявол і сімірка мечів. БАЛІСТИЧНІ удари по Україні, безкінечні ракетно-шахедні терористичні атаки. Це обстріли не тільки енергоінфраструктури, теплозабезпечення, водозабезпечення, а це ще удари по житлових будинках. А це все разом з аномально низькою температурою, яка буде не мінус 30, мінус 37.
У лютому.
Ну, да. Це все призведе до того, що проблема буде з опаленням, зі світлом критичною. В місті Києві і не тільки. Я зараз не залякую, я просто маг, який бачить правду. І я, ви знаєте, за правду завжди, і я правду бачу, правду і кажу вам. І навіть якщо десь правда мені щось коштує, то я її відстоюю.
Тобто енергетичного перемир'я все-таки не буде тиждень, про яке домовлено було на тристоронній зустрічі?
Я хочу сказати, що я дивлюсь весь лютий. Ми не дивимося тиждень. Ми бачимо тенденції всього лютого.
На місяць.
Якщо питання тижня енергетичного перемир'я, це зовсім інше питання, яке ми можемо зараз подивитися.
Давайте. Тому що, да, є домовленості, але українці вже, можна сказати, навчені тому, що ворогу довіряти не можна. І абсолютно всі експерти закликають навпаки заряджати повербанки, готуватися до нових атак, тому що енергетичне перемир'я це може означати, що, власне, жилі будинки будуть страждати.
Угу.
Випадає карта.
Дивіться, до моменту перемовин, до сьогоднішнього дня включно, ворог бити не буде. І я про це казав на всіх каналах, і ви бачите, що і не вдарив він. Але, починаючи з 2, 3, 4 лютого, будуть страшні обстріли всієї України, Києва і області, інших міст України. І в повному мірі тиждень не буде протримано тиші, ворог все одно порушить цей режим тиші. І я бачу по картах, що надалі це будуть масовані удари по Україні. Ще загрозливі дати 6, 8 та 9 лютого. Потім от 13, 14 лютого будуть загрозливими датами, коли будуть реально ці обстріли. І це буде вимкнення світла такі жорсткі, жорсткі. Ну, знаєте, ви знаєте, як ставлюсь до Трампа, вважаю його просто гандоном. Але в питанні цього тижня я йому дякую, що він зміг протиснути це, тому що у нас зараз якраз морози, в принципі, хоч не тиждень, ну там 4-5 днів ми протримались там без ударів. Плюс Путін до того ще готувався до ударів. Тобто у нас, по суті, вийшов такий люфт, коли ми можемо відновитися, бачите?
Угу.
Це ж вищі сили все. Це ж не Трамп, не Путлер, не Зеленський. Це вищі сили так допомагають країні. А нам, українцям, знаєте, що вищі сили радять?
Що?
Єдине. Бути єдиними, неділимими, цілісними. Не сваритись між собою, не робити ворогів всередині країни. Люди не повинні робити ворогами ТЦК. Ми повинні об'єднатися всі, позакривати оці внутрішні чвари, закрити писки реально всі між собою. Я ж повторюю, ТЦК не повинно кошмарити людей, повинно заткнутись. Повинні заткнутись люди, які теж проти ТЦК. Взаємно повинні, ми всі українці повинні примиритись між собою і об'єднатись навколо президента України Володимира Зеленського. Тому що, ви знаєте, це єдина людина, яка дає зараз надію країні. Єдина. І якщо б не він, капітуляція вже була би підписана. Її були готові підписати всі. Але Зеленський сказав: ні, ми не віддамо український Донбас, бо 77% українців проти віддачі.
І саме президент Зеленський, він зараз повинен отримати від нас підтримку. Він захистив нас в лютому-березні 2022 року. Він відстояв країну, він не втік з Києва. Хоча, уявіть собі, вам кажуть, вас буде вбито за 3-4 години. Ми даємо вам літак, американці кажуть, ми даємо вам літак, щоб ви вилетіли. А приходить Олексій Данілов, глава РНБО, і замість того, щоб сказати «ні, це неправда», він каже, що так, справді зараз вилетіли вертоліти, і нам будуть висаджуватись на родини матері, їхати, ви ж киянка, знаєте, що від родини матері дібратись до Офісу президента дуже близько. І ось справді, може не за 3-4 години, але до кінця сьогоднішнього дня реально можуть вас вбити. І Зеленський сказав: ні, я з народом України, я лишаюсь в Києві. Записав відео тоді, голова Офісу президенту Єрмак тут, Зеленський тут, Подоляк тут, Шмигаль тут, всі ми тут, всі ми за Україну. Тому він тоді відстояв країну, і тоді весь народ України, 95%, навіть більше, підтримали президента, у якого перед тим рейтинги впали до 40 чи 35% підтримки до воєнної. Тому ми зараз повинні підтримати президента, повинні об'єднатись навколо України, навколо фронту. Для чого ми єднаємося навколо президента? Для того, щоб відстояти наш фронт. Ви бачите, вже зараз йде стабілізація. Вже ворог не має таких просувань, як мав в кінці 25-го року. І я це передбачав, що почнеться 26-й рік тим, що стабілізується фронт. Мої прогнози вже здійснюються. І
В лютому що буде? Будуть просування ворога на фронті?
ні, ворог буде стриманий на фронті. Він матиме окремі якісь просування на певних ділянках, але дуже незначні. Це не будуть ті просування, що були в 25-му, коли ворог заходив в великі міста і окуповував їх. Це Покровськ, Мирноград, Гуляйполе, Степногірськ, Сіверськ, Лиман, Куп'янськ. Цього не буде. В цьому році ми будемо оточувати і знищувати російську армаду і показувати всьому світу.
Веліаре,
Путлер – позорний ідіот, малий черв'як і реальна плішива моль, яка боїться. А ми, українці, давайте покажемо very strong, велику силу і велику рішучість. І немає рішучості без єднання навколо чогось. Навколо єдності, навколо президента, навколо країни, навколо Збройних сил України. Це наше єднання.
Погоджуюсь з цим, що наша сила в єдності. Моє останнє питання. Пам'ятаю ваш прогноз про те, що ви попереджали українців, що до кінця зими ворог буде ще запускати горішник. Буде запуск орешника в лютому і яке місто чи, можливо, яка територія, що ви бачите, буде під загрозою, тому що тоді ворог неочікувано ударив по Львівщині.
Ну, я, до речі, тоді казав про одночасний удар по Києву і Львову, балістичний. Але знову ж таки, бачите, ворог просто обійшовся без удару по Києву. А зараз я бачу удар саме по Києву. І це два місця. Це місця біля води. Київська ГЕС і Видубичівська ТЕЦ.
І це не саме загроза від орешника для цих міст.
Горішник саме, так. Я ж недалеко живу від Видубичівської ТЕЦ. Я відчуваю той момент, що я буду вночі дуже голосно чути. Я думаю купити біруші, щоб закласти вуха і щоб витримати цей грохіт. Але окрім грохоту і звуку, нічого більше не буде. Адже він буде запущеним пустим, без боєзаряду, бо є боєзаряд лише ядерний, а без боєзаряду це просто фантик. Ну, знаєте, кинули вам на стіл фантики, 6 фантиків від цукерок з чорносливом таких великих. Ви кажете, що це за...
І налякали, і заспокоїли, знаєте, одночасно.
Ну, я ж, ви знаєте, я ж
Хочу вам подякувати за...
майстер оральних утіх.
<laughs>
Господи Боже.
Хочу подякувати вам за прогноз. Будемо вірити, що все ж таки лютий ми, українці, переживемо без жертв, без будь-яких пошкоджень. Будемо сподіватися на краще. Дякую вам і до зустрічі у наступних випусках.
До зустрічі у наступних випусках. Дякую вам, що приходите на ці інтерв'ю до мене.